Особисто я не раз відчувала незручність і страх задавати питання вже у дорослому віці, бо здається, що всі, хто сидять навколо, все зрозуміли. А я на їхньому фоні виглядаю як невіглас. Краще промовчу. А у вас таке було? Але незважаючи на те, що я доросла людина і педагог, я можу уточнювати, щось перепитувати, <laughs> я можу чогось не знати. То звідки у дорослої людини беруться такі думки? З дитинства! А давайте перенесемось у наше дитинство. У той час, коли нам все хочеться знати, нам все цікаво, про все хочеться у дорослих розпитати. Але відповіді на 101 питання ми не отримуємо. Натомість ми викликаємо роздратування у дорослих. Як стверджує нейробіолог Станіслас Деан, дитина втрачає інтерес до навчання, коли її допитливість карають. Відучити від допитливості дуже легко. Варто лише придушувати імпульси цікавості при кожній спробі пізнання. Такий підхід відбиває бажання думати та проявлятися. Простими словами, страх дитини отримати критику у відповідь на своє питання стає сильнішим за бажання отримати відповідь на це питання. Багато дітей втрачають допитливість, тому що не отримують жодної винагороди від дорослих. З погляду нейронауки, якщо допитливість асоціюється з винагородою матеріальною, їжа, комфорт, соціальна підтримка чи когнітивною, отримання нової інформації, у дитини буде бажання задавати питання. Що для цього ми можемо зробити? Не придушувати, а позитивно підкріплювати цікавість дітей, заохочувати ставити питання та винагороджувати за спроби.